Перше питання, і всі його запитують і задають, е, а з якого приводу? Чи ювілей, чи може люди питають, я щось пропустив, чи може щось я не знаю. І наша відповідь така, яка теж є привідом, скучили. Просто ми давно не бачили робіт Андрія Ліпатова, ми давно не спілкувалися з ним не в ілюстраціях, тому що, що б ми не говорили, а ілюстративний друкований матеріал, він все одно ауру самого твору мистецького він не передає. І тому дуже важливо, що ми сьогодні можемо подивитися роботи з сімейної колекції. От так сталося, що ці такі важкі дні, часи і години, і коли був і ковід, і коли почалося, почалося от широкомасштабне вторгнення почалося, Марина стала приходити в бібліотеку, і ми почали спілкуватися з нею ще більше. Скажу вам, що за часів Андрія ми, ну, навіть я не уявляла, яка собі Марина. Е, і він, так би мовити, передав відділ мистецтв їй, він передав нас їй спадщину, тому що ми вже роззнайомились як друзі Андрія, до тих, яких він часто приходив, де він робив першу виставку, з ким він спілкувався, з ким було комфортно. Тому що зрозуміло, що з усіма комфортно. Але я скажу вам, що все одно є якесь внутрішнє таке чуття. Ну, Андрій шістдесятого року, і я шістдесятого року, і ми білі за китайським гороскопом білі криси. Я дуже внутрішньо знаю, як оці за, за гороскопами, як вони одночасно бувають всередині і зовні, як вони зовні себе показують, і як вони взагалі всередині. Не можу не розказати історію, яка теж характеризує його як людину, яку, як, який взагалі був мрійником, і можна сказати ще, і як ми назвали виставку фантазером, дорослі фантазії Андрія Ліпатова. Людина, яка взагалі, мабуть, все, що пов'язано з дельтапланами, з повітряними кулями, і цей пташиний політ, да, місто, мапа міста з пташиного політу. Він е, якось дивився на цей світ, на наше е, місто, як він, як він назвав його, е, околиця, да, як там, на околиці Всесвіту. Ну, це ж, це ж наше маленьке містечко. На околиці, як кажуть, маленьке, тихеньке містечко на околицях Всесвіту. Виставка, яку можна роздивлятися і, і треба роздивлятися, тому що якісь речі ми вже трошки підзабули, якісь речі ми змінилися і сприймаємо по-іншому. Ми потребуємо справжнього мистецтва, такого сильного, такого чудового художника, і ми дуже вдячні Чудовій цій компанії. Я не знаю, може хтось розкаже, може Роман Рафаїлович нам розкаже про цих людей. Книга видана коштом компанії «Новател Україна». Олег, тепер вже я дізналася, Дмитрович Бобровніков. Укател, о, это, Новател, він і досі існує, цей, ну, гроші вони дали. І дякуємо, що існує ця книга. Це, мабуть, таких книг могло бути і більше, але дякуємо, що є хоч одна. Дуже дякуємо, що для, для, для нас це дуже важливо. В бібліотеці є, ви можете, Андрій приніс і сказав, що обов'язково тут буде ця книга. А сьогодні головним нашим спікером і головним доповідачем, і під неї ми підлаштовували і день, і число, <laughs> і все під Олену Іванівну Кириченко. І сьогодні вона нам, як, як людина, яка знала Андрія і яка займається давно, і, і писала вона про це, і лекції чудові читала, вона закохана в мистецтво наївне, самодіяльне. Вона сама скаже, які можуть, можуть бути назви для такого мистецтва, і розповість про історію, свою історію Андрія і про його мистецтво, мабуть, що окремо. Вам слово, Олена Іванівна.
Наше знайомство відбулося ще, ну, скажімо так, не візуально. Я тоді проживала в Росії і займалася наївним мистецтвом, робила виставки, возила в Москву художників в музей наївного іскусства. І одноразово директор музею мене зателефонував і сказав, що тут у мене художник, який походить з міста вашого мужа, вашого чоловіка. Я приїхала, і таким чином я побачила цю виставку Андрі... робіт Андрея, Андрія вперше. А потім, коли ми переїхали сюди, ну, перший, перший рік я не могла ні працювати, нічого робити. Я, муж, чоловік поки що оформлював документи, я пішла на курси французької мови. <laughs> І там е, от сидить перед, е, в цій групі людина, яка постійно розповідає про те, що від ви, ми робили проєкти, ми в цих проєктах, ми в цих проєктах. Я думаю, ну, якийсь музикант, мабуть. Ну, а так як нам було по путі додому, то е, одноразово я його запитала, які проєкти він робить. Він говорить, так я художник, роблю виставки. Я говорю, так ви Андрій Ліпатов? От до мене відразу дійшло, хто є такий. І таким чином виявили ми, що я з ним знайома була, була раніше, років за п'ять, і знала його творчість. А, ну і потім ми спілкувалися, поки на ці курси ходили, і е, коли е, виставки він робив, і коли почала видаватись, ну, ідея виникла цієї книжки, він спочатку звернувся до мене, щоб я щось написала, а потім вирішив віддати перевагу Роману Любарському, і я ніскільки не заважала. Будь ласка, він дуже добре про це написав. Ну і, як правило, коли художник робить альбом, то <clears throat> тексту тут не має бути, ну, багато.
Краще більше робіт. Тому все було нормально. І <clears throat> коли ми на, на майбутнє загадували, можливо, щось і відбулось би ще, можливо, ще був би, були б виставки, були б альбоми. Ну, так сталося, що у нас одноразово змінилися обставини. Він захворів, в мене там в приватному житті, і ми якось не спілкувалися деякий час. І це не був такий великий час, але потім я вдруг узнаю раптом, що він пішов з життя, це був такий удар. Ну, на жаль, виставки там відбуваються, але без нього. Але коли Андрій Надєждін, також нещодавно, який пішов в засвіти, він зробив, ну, якби День пам'яті Андрія, коли е, організував якісь такі події, постійні ну, події в музеї Осмьоркіна на День Андрія. Ну, з одного боку, можна віднести творчість Андрія до наївного мистецтва. З іншого боку, він використовує дуже різні е, стилістичні прийоми. Тут ми можемо побачити і українське народне малярство, і е, поп-арт, і навіть деякі інші, е, ну, скажімо, цитати з різних напрямків мистецтва. Це не головне. Головне, що в його роботах ми бачимо світлий сонячний світ, який виходив з його душі. І, можливо, це от головне і є, тому що ніколи не було так, щоб на його виставках було, ну, якось там сумно, скучно, нецікаво. Кожен раз ти знаєш ці картини, але ти підходиш і постійно їх розглядаєш і щось для себе відкриваєш нове. Ну, це такий художник, яким має пишатися наше місто постійно і на, назавжди. І те, що на музеї зроблено, зроблений мурал з його картини, це також дуже важливо, тому що я пам'ятаю цей конкурс, чого тільки туди не накидували. Все ж таки гарно, що обрали роботу Андрія, і що от це така представницька річ, на яку ми звертаємо увагу, і ті гості, які у нас бувають, також звертають на це увагу, розпрошують, запитують, хто це, і вже є такий цікавий погляд. Навіть <clears throat> у мене були декілька наборів листівок оцих, і я подарувала полякам, які до нас приїжджали неодноразово на різні конференції. От для них це було якийсь особий погляд на місто, тому що, ну, я їх водила там, показувала де що, але коли <laughs> вони побачили на місто іншими очима, це було дуже цікаво. І вони цінили цю творчість дуже високо. Взагалі дуже гарно, що Андрія не забувають, що виставки постійно То в музеї мистецтв, то в музеї Осміоркіна, то в бібліотеці є. І е, ну, його коло друзів, коло рідних людей постійно про це нагадують нам. І всі ми е, пам'ятаємо, що місто Андрія Ліпатова – це місто особливе. І це місто е, якось виглядає так, що ну, сюди, навіть якщо людина тут не бувала, хоче тут побувати. Тому що дуже цікаво він іноді так зображує. Ну, а ті картинки, які ми бачимо в стилі, наприклад, поп-арт, вони якби відгукуються на ті сприйняття простору, речей, що відбувалося в ті часи, і він це згадує, показує нам. Можна багато розглядати його предметів і постійно знаходити якісь такі предмети, які, можливо, були для нього важливими в побуті. І ми пам'ятаємо, що і у, у багатьох із нас вони були. Ну, от це елементи, які поп-арт взагалі шанував, можна так сказати.
А стосовно наїву, багато людей кажуть, що це не наїв. Чому це не наїв?
Ну, я вам скажу, ну, по-перше, <clears throat> наївні художники прагнули дотягнутися до професійних художників дуже часто. Вони брали ті ж жанри, ті ж прийоми, але воно не получалося так, як у професійних художників, тому що ну, у кожного наївного художника свій світ, свої здібності і свої можливості для відтворення цього світу. Андрій, він як, ну, не навчався ніде для, ну, як художник, але він е, свідомо використовує різні стилістичні напрями. Можливо, він щось, щось бачив десь, можливо, це інтуїція. Ну, він був дуже обдарованою людиною, тому він якби вище, трохи вище наївного бачення і наївного мистецтва. Я так думаю. Ну, а при чому, при цьому він дуже часто брав участь у виставках, фестивалях наївного мистецтва, і його шанували. Ну, таке от в Україні є наївне мистецтво, говорили всі.
Інтелектуальне наївне мистецтво.
Так, можна так сказати, так.
Да.
Зараз також є у нас в Києві одна галерея, яка, ну, прагне показати сучасне наївне мистецтво. Воно взагалі не наївне. Ну, тому що от не так зображує, як професійний художник, якісь примітивістські там риси, і, ну, це не все можна віднести до наївного мистецтва. У наївного художника власна картина світу. Ось картина світу Андрія – це якась така світла, сонячна, і він е, з такою любов'ю відноситься до української культури, до українських традицій. Тому ми можемо і к наївному диву <laughs> віднести. Це не важливо. Бо це не важливо взагалі, до якого напряму можна віднести його творчість.
Я так думаю.
А він місний, да, був?
Це дуже цікавий художник, дуже значний художник, не тільки для нашого міста, взагалі для українського культурного простору. Тому можна вважати, що ну, нам просто повезло, що він тут жив, творив і залишив такий слід на всі останні нам роки.
Тож я штани.
Він маслом писав якраз.
Да, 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 да.
Просто очень ярко.
Ну, він, як художник, який не навчався в художньому училищі, він не розмазував білилами <laughs> ці всі красочки, фарбочки і писав чистим кольором. Це дуже, якраз дуже таке важлива річ, яка належить саме йому. І це нормально. Він так бачив світ яскравим і таким нарядним, можна так сказати.
Познайомились ми, багато хто вже знає, в приватній майстерні Волохова. Андрій на той час робив перші кроки на своєму творчому шляху, і Володимир Кіндратович взяв його під крило.
Ну, описано все це, воно ж все є в...
Да.
в- о, да.
Мені не треба це повторювати, да? Не треба.
Повтори, повтори.
Нехай повторює.
А ми не знаємо цього.
Можливо, не всі знають, да. Володимир Кіндратович, як досвідчений художник, підправляв дещо, надавав поради, допомагав творчому зросту Андрія.
А я вкраплення роблю, вибачай, а він сказав, мені казав Іван Кіндратович, то я йому нічого не помогал, он сам все знал, как делать.
А це, це, це він казав навмисно, але в, у вузькому колі він зовсім інакше це робив.
Не-не-не, помогал, помогал.
І я, і, і я спостерігав, що насправді він йому давав деякі поради, підказував, направляв, скажімо так, його пензлик, його руку.
То це, ну це так, да.
Да. От, а, <clears throat> а сказав він вам, напевно, для того, щоб після того, як Андрій став уже міцно став на, на ноги, став відомим художником після кількох виставок, то він уже віддавав йому належне і казав, що він нічого такого особливого не робив для нього. Ми познайомились саме в цій майстерні, а я на той час займався дуже активно краєзнавчими розвідками, багато часу проводив в нашому обласному архіві, деякі цікаві, цікаві теми досліджував з періоду Єлисаветграда. І Андрій дуже жваво цікавився ось <clears throat> цим, цими розвідками, моїми публікаціями на той час в, у вечірній газеті, а згодом і в Україні Центр. То от ця тема, <clears throat> яку він любив і потім теж вивчав, досліджував, бо я бачив в його руках деякі <clears throat> довідники і, скажімо, Фото, ретро-фото старого Єлисаветграда, то де-, деякі речі з тих фото переходили, ну, звісно, вже були інтерпретовані, вони переходили на його роботи. Він, <clears throat> незважаючи, попри те, що він не, не з нашого міста родом, але він любив, настільки вжився в це місто, він його любив і хотів, ну, хотів його возвеличити, так само піднести на рівень якогось космосу, і це ось якраз ви в цій роботі вже про неї розповіли. От. Головне, що відрізняло Андрія від багатьох інших, це те, що він <clears throat> був дуже відкритий. Він був легкий, як то кажуть, у спілкуванні, легкий на підйом. Якщо треба було десь там зустрітись, він не казав, що я буду там через три години. Він чітко приходив в той час, коли його просили. Окрім цього, він <clears throat> був дуже веселий, завжди приходив з якимось свіженьким анекдотом. Третє, що його відрізняло, він умів порадуватися за успіх когось іншого, не, не тільки за свій успіх, а за якісь творчі здобутки своїх знайомих. Скажімо, того ж Шулежка, мене, ще когось там. Всі знають, що світла дуже багато в його роботах, тому що сам він випромінював це світло. Він, ну, радів життю і, як то кажуть, був таким оптимістом, якому можна було на певному етапі навіть позаздрити. Часто зустрічається в його роботах коло. Це або там сонце, або круг, або стіл круглий, або ще. Це говорить про, на мій погляд, про цілісність його особи, його образу. Вже не перший рік ви, ми всі говоримо про те, що творчість Андрія Ліпатова потребує гарного наукового дослідження, вивчення. І щось немає таких серйозних зрушень. То я пропоную вам, пані Кириленко, ой, Кириченко, вибачте, в нашому університеті є такі, напевно, студенти, які можуть взяти для дипломної чи якоїсь іншої роботи вивчення творчості Андрія Ліпатова.
Кириченко.
Підкажіть там, будь ласка.
У Малої академії наук в мене такі були учні, які брали.
Ага.
Ну, можливо, і студенти будуть. Вони виступали на мистецтвознавчих читаннях в музеї Осмьоркіна з темою Андрія, творчості Андрія Ліпатова. Так що ми не залишаємо це без уваги.
Ну, це треба було, треба було поширювати ці роботи і студентів.
І не можемо, не можемо не сказати, що дякуємо музею Осмьоркіна, який започаткував
На сайті це є.
Це ініціатива саме безпосередньо Надєждіна Андрія, так звані ну, конкурс імені Андрія Ліпатова. І він працював два роки, ну через два, це якби, ну, через один пропускається, наступний, типу бієнале, да, але чи, чи буде він продовжуватися і жити,
Бієнале. Типа бієнале. Ну, типа бієнале.
Буде у цьому році, буде.
будемо бачити і будемо дуже вдячні, якщо вони будуть продовжувати цю традицію навіть вже, ну, без, без Андрія. Всім дуже дякую.